Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У ніч на одинадцяте серпня в Білорусі пролунали вибухи на аеродромі Зябрівка під Гомелем. Саме звідти постійно завдають ракетних ударів по території України. Про це двадцять четвертому каналу ексклюзивно розповів секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Він каже, що цей аеродром знаходиться за двадцять кілометрів від Гомеля. Там розташована техніка російських окупантів. Секретар ер ен бе о зазначив, що росіяни сьогодні фактично окупували Білорусь. Там знаходиться багато окупантів, зокрема на аеродромах. Відомо також, що Зябрівку білоруси повністю віддали під контроль росіянам. Він саркастично наголосив, що буває так, що вісім разів чи більше палають двигуни на цьому аеродромі. Але ми до цього не маємо ніякого відношення, це не справа зе ес у. Можливо, це зробили білоруські партизани чи ще хтось, ми не знаємо, хто це зробив, заявив Данілов. Він додав, що на території Росії постійно щось відбувається, зокрема на Далекому Сході, біля нафти чи газу. Адже там працювало багато українців. Ми свого часу розвивали нафтогазовий комплекс Росії, пригадав секретар ер ен бе о. За даними активістів, на аеродромі Росія тримає близько десять одиниць зе ер ка ес чотириста «Тріумф», дві одиниці зе ер ка «Панцир», також присутні «Іскандери». Крім цього, прикопані танки та бе ем пе. Білорусів попередили, що хлопки й надалі продовжуватимуться, якщо з їхньої території продовжиться бомбардування України. Павло Латушко, заступник голови Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, переконаний, що білоруські збройні сили недостатньо мотивовані та боєздатні, щоб завдати втрат та шкоди зе ес у. Таку думку він висловив в етері «Еспресо». Це вже сімнадцятий або вісімнадцятий термін продовження військових навчань у Білорусі. Сьогодні стратегічна роль Лукашенка постійно створювати загрозу для України з білоруського напрямку, тому військові навчання відбуваються достатньо тривалий час. Завдання цих навчань – стягнути максимальну кількість українських резервів на кордоні з Білоруссю, зазначив білоруський опозиціонер. Павло Латушко підкреслив, що таку чітку роль Лукашенко отримав з боку Росії. Якщо ми говоримо про вірогідність входження білоруських збройних сил у наземну операцію в Україну, тому що іншим способом режим Лукашенка вже бере участь у цій війні, то такий сценарій може бути можливим лише у ситуації фактичного змішання, тобто спільного входження російських і білоруських збройних сил, зауважив політик. Латушко пояснив, що білоруські збройні сили недостатньо мотивовані та боєздатні, щоб завдати втрат та шкоди зе ес у. Але є сили спеціальних операцій, це три бригади – Брестська, Вітебська та Мар'їногірська. Ці бригади могли б виконати такий наказ і навіть виконають, якщо він буде. Поки стратегічно таких передумов немає, але це не означає, що ситуація не може розвиватися. Лукашенко буде виконувати накази, які надходять з Кремля, підсумував Павло Латушко. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.